Одеський припортовий завод і російський слід в його діяльності і в його бездіяльності. 1 жовтня 2021 року на дистанційних зборах акціонерів ПАТ «Одеський припортовий завод» було затверджено кандидатури наглядової ради. Ними стали 5 осіб, зокрема троє незалежних членів – Коломійченко Андрій Іванович, Дуденков Юрій Леонідович і Філонов Анатолій Павлович, та два представники Фонду державного майна – Кудін Денис Ігорович, на той момент заступник голови фонду, та Віжунов Олександр Вікторович. 11 жовтня 2021 року на території Одеського припортового заводу відбулися перші збори нового складу наглядової ради, на яких більшістю голосів головою був затверджений Дуденков, а заступником Кудін. Прес-служба заводу представила наступну цитату нового голови. Всі члени наглядової ради мають досвід роботи в хімічній галузі. Ми будемо брати безпосередню участь у житті заводу. Наразі, щоб утримати підприємство та колектив, вже проводиться низка заходів, зокрема перегляду тарифу на прийом, зберігання та відвантаження аміаку та повернення податку на переплачений прибуток, зазначив Юрій Дуденков, голова наглядової ради АТ ОПЗ. До російського вторгнення залишалося 4 місяці. То де ж російський слід у цій історії? А ось він. Пан Дуденков забув тільки повідомити про те, де ж, власне, він отримав досвід роботи в подібному хімічному підприємстві. А його попереднім місцем роботи було керівництво заводом на Росії. Є стаття в жовтні 2013 року, якраз тоді, коли в Україні розпочинався Майдан, пана Дуденкова призначено було керівником Россошанського АТ «Міндобрива». Основним акціонером АТ «Міндобрива» виступає Яйберія Холдингс Лімітед, підконтрольна Аркадію Ротенбергу та Дмитру Фірташу. 15% акцій належать «Газпрому». Варто нагадати, що Ротенберг – це один з найближчих друзів Путіна. Пам'ятаєте? Ви думаєте, Юрій Леонідович Дуденков негайно залишив свою посаду після анексії Криму і захоплення російськими сепаратистами частини території Донбасу? Ні. Він пропрацював на своїй посаді 4 роки, звільнився в листопаді 17-го за власним бажанням. Також в цей час він отримав російське громадянство, індивідуальний податковий номер РФ і страховий номер індивідуального особового рахунку їхній, русський. Є інтерв'ю Юрія Леонідовича в 2016 році в російській пресі. Цікаво, одним словом, правда ж? Це в той час, як він ніби працював тут у нас керівником Одеського припортового заводу. Виходить, що напередодні російського вторгнення на стратегічний завод, що знаходиться в порту Південний Одеської області, було призначено путінського агента впливу. Дуденков досі очолює флагман хімічної індустрії України – Одеський припортовий завод. Чи треба говорити про те, що з моменту приходу Дуденкова на ОПЗ цього досвідченого в хімічній галузі керівника, завод так і простоює, не випустивши жодної тонни товару, а фіктивні борги його патрона Фірташа так і нависають над колись найкращим заводом країни. Треба зауважити, що вже після російського вторгнення і початку війни навесні 22-го ці досвідчені хіміки виплатили собі більш ніж 7 мільйонів гривень бонусів за ось цю бездіяльність. Коли ж вже СБУ і ГУР зацікавляться цим російським агентом, який засів на аміачному заводі в Южному? Але вони про все це знають і ігнорують проблему. Чи у нас має статися такий самий вибух, як свого часу в Бейруті, щоби на завод нарешті звернули увагу? Останнє питання так само зависне у гучній тиші. Хто привів і патронував цього діяча на державне підприємство? Чи ж не Денис Ігорович Кудін? Зараз Кудін – виконавчий віце-президент з питань корпоративної стратегії та розвитку Укрнафти, а злі язики вказують, що його в Офісі президента курує Ростислав Шурма. Це той, про якого стало відомо, що держава платила сонячним станціям його брата за електроенергію, котра вироблялася в окупації, а не для України. І от все це кубло не викликає питань ані у Зеленського, ані у спецслужб. Тим більше, що вся інформація у них є. І остання деталь. Зв'язку Дуденкова та Кудіна видно неозброєним оком. Російське громадянство Дуденкова теж. Колишній керівник Кудіна, голова фонду держмайна Сенниченко у розшуку, а Кудін і Дуденков далі на фінансових потоках. І за їх спиною проглядається Ростислав Шурма з Офісу президента, який виступає для них дахом, покровителем. Ні у кого немає ніяких запитань? Чи це лише одному мені здається дивним?